Вітаю вас! У сьогоднішньому випуску для українців в Німеччині та Європі такі новини. Бундестаг висловив недовіру канцлеру Олафу Шольцу. А найімовірніший новий канцлер Фрідріх Мерц планує змінити систему виплат для новоприбулих біженців з України. Інтеграційні курси з німецької мови, що зміниться у двадцять п'ятому році, чи видаватимуть дозвіл на повторні триста годин навчання. У Німеччині дослідили життєву ситуацію чоловіків-біженців з України, сорок три відсотки яких планують залишитися в країні назавжди. З нового року підвищується поріг мінімальної зарплати для Blaue Karte. Українським біженцям в Чехії продовжили прихисток ще на рік з можливістю повторної пролонгації. Уряд України працює над цифровою платформою «Є-Батьківщина», мета якої допомогти українцям за кордоном повернутися, знайти житло та роботу. Новини підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Передсвятковий випуск хочу почати з чудової новини – різдвяного подарунку від Online-Akademie für Buchhaltung und Personal, де українці можуть отримати затребувану в Німеччині кваліфікацію у сфері бухгалтерського обліку та ейч ар. Академія працює з дві тисячі двадцятого року, і за цей час понад три тисячі людей пройшли навчання та працевлаштувались. Це дійсно те навчання, де українці за короткий період від трьох до десяти місяців з рівнем німецької мови від А два та без вікових обмежень отримують практичні знання, сертифікат державного зразку і згодом знаходять роботу в бухгалтерії, де зараз у Німеччині спостерігається кадровий дефіцит. Напередодні Різдва, двадцять четвертого грудня, на своїй сторінці в Instagram Академія розіграє навчання на курс Einstieg in die Arbeits- und Bürowelt, тобто успішний старт у німецькому офісі. За два з половиною місяці ви отримаєте практичні знання ведення письмової документації німецькою мовою. Для навчання потрібні знання рівня А два і вище. В академії немає обмежень ні за вашою освітою, ви можете бути кухарем, юристом, економістом, ні за вашим попереднім досвідом роботи в Україні, а найголовніше, в академії немає вікових обмежень. Навіть якщо вам шістдесят і по німецьким міркам на пенсію ще рано, ви можете навчатись. Детальну інформацію про курс «Успішний старт у німецькому офісі» також можна почути на безкоштовному семінарі від доцентів Академії на YouTube. Окрім цього, на YouTube-каналі ви знайдете відео, як правильно шукати роботу бухгалтером або скільки заробляє бухгалтер в Німеччині. А щоб дізнатись про всі можливі напрямки навчання в академії, фінансування за рахунок Jobcenter, Agentur für Arbeit чи за власний кошт, а також почитати відгуки тих, хто ще навчається чи вже працює, підпишіться на сторінку Академії в Instagram. Саме в Instagram двадцять четвертого грудня відбудеться розіграш подарунку, і нехай пощастить комусь із моїх глядачів.
А знаєте, який я б хотіла отримати подарунок під ялинку від вас, моїх глядачів на YouTube? тридцять п'ять тисяч підписників до кінця грудня. Зможемо? Насправді, згідно зі статистикою, на моєму каналі майже вісімдесят п'ять тисяч постійних глядачів, а підписників приблизно тридцять три тисячі вісімсот. Тому прошу вас підписатись на канал, бо у новому році обіцяю ще більше цікавого та корисного контенту. Перейдемо до актуальних новин. У понеділок, шістнадцятого грудня, федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц програв голосування за вотум довіри у Бундестазі. двісті сім депутатів підтримали Шольца, триста дев'яносто чотири проголосували проти і сто шістнадцять утрималися. Тепер президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр може офіційно розпустити парламент і провести дострокові вибори, які мали відбутися наприкінці вересня двадцять п'ятого року. Але через урядову кризу і розпад коаліції, що сталося на початку листопада, перенесені на двадцять третє лютого. Згідно з останнім опитуванням А Р Д Deutschland Trend, Ц Д У, Ц С У на чолі з Фрідріхом Мерцем із Ц Д У набирає тридцять один і вісім відсотка. Партія С П Д і її лідер Олаф Шольц має шістнадцять відсотків. Зелені, які підтримують Роберта Габека, набирають дванадцять і дев'ять відсотків. І партія А Ф Д зі своїм кандидатом на пост канцлера Аліс Вайдель займає друге місце з вісімнадцятьма з половиною відсотками. Мерц, який, судячи з поточних рейтингів партії, має найбільші шанси стати новим канцлером, в інтерв'ю виданню Rheinische Post різко розкритикував економічну політику нинішнього уряду та пообіцяв, що його партія спершу проведе детальний аналіз фінансового стану, а потім перевірить усі виплати без винятку. І найбільшою, буквально вибуховою статтею витрат Мерц вважає грошову допомогу Bürgergeld, яку українці отримують з червня двадцять другого року. Нам необхідно знову поставити систему з голови на ноги. Поняття Bürgergeld зникне. Ми плануємо ввести нову базову соціальну допомогу. Ми покладемо край нелегальній міграції і таким чином скоротимо великі витрати бюджету, пообіцяв Мерц. Біженців з України, які знову прибувають, ми переведемо з Bürgergeld на виплати, передбачені законом про допомогу для шукачів політичного притулку Asylbewerberleistungen. Ці виплати зазвичай менші, ніж Bürgergeld, але вони покривають базові потреби. Зверніть увагу, що мова йде лише про новоприбулих, а не всіх біженців. Українці, які вже отримують Bürgergeld, будуть отримувати їх і надалі за старими правилами. Про зміни у цьому питанні не було жодних уточнень. Окрім цього, Мерц пропонує одразу надавати саме новоприбулим українцям дозвіл на роботу і прискорити процес визнання їхніх дипломів та кваліфікацій, щоб біженці могли швидше влаштуватися за фахом. А ще Мерц додав, що, на його думку, на практиці мову набагато легше вивчити на роботі, ніж на курсах, можливості для відвідування яких доводиться іноді чекати тижнями, хоча я б сказала місяцями. Це все, що поки передвиборчі обіцянки. Якщо Ц Д У на чолі з Мерцем переможе на виборах, зміни можуть бути прийняті, але рішення залежатиме від складу нового уряду та можливих коаліційних домовленостей з іншими партіями.
А знаєте, які питання цього тижня найчастіше мені писали в особисті в Інстаграм? Про інтеграційні курси. Бо поговорюють, що з нового року повторний курс німецької у разі невдало складеного іспиту не даватимуть. Чи так це, мені допоміг розібратися документ за дев'яте грудня на сайті Федерального відомства у справах міграції та біженців, посилання на який я залишу в тайм-кодах під відео. Так от, з першого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, не з першого січня, а саме з першого травня, курси для молоді, батьків і жінок будуть скасовані. Нова система курсів буде орієнтуватися на прогрес у навчанні, а не на зовнішні характеристики. Основний акцент буде на курсі для осіб із низькою грамотністю. Нові типи курсів: загальний інтеграційний курс, інтенсивний курс, курс з підвищення грамотності, курс для осіб із низьким рівнем грамотності, спеціальні курси для людей з інвалідністю. Курси, які розпочнуться до тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року, будуть проводитись і сплачуватися за старими правилами. А ті, хто реєструватиметься після цієї дати, підпадатимуть під нові правила. Курси, які почнуться до тридцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року, можуть бути завершені до тридцять першого дванадцятого двадцять сьомого року. Повторне відвідування курсу після невдалої першої спроби скласти іспит, тобто триста навчальних годин німецької, дозволено лише для учасників курсу з підвищення грамотності або спеціального курсу для осіб із низькою грамотністю. Якщо дозвіл на повторне навчання вже виданий, то все залишається в силі. У будь-якому випадку повторно курс можна буде пройти за власний рахунок. У документі також є інформація про кількість учасників у групі. Скасовано обов'язок не перевищувати двадцять учасників у групі, тепер максимальна кількість встановлюється на рівні двадцяти п'яти людей. І остання важлива інформація – це відшкодування витрат на дорогу до курсів. Поділюсь своїм досвідом. Коли я навчалась на курсах, то мені оплачували проїзд, бо мовна школа знаходилась приблизно за десять кілометрів від дому, і я їздила на навчання на авто. Згідно з новими правилами, компенсацію на проїзд більше не отримуватимуть люди з низьким доходом, які мають особисті або економічні труднощі, а також пізні переселенці. Але ті, хто отримує Bürgergeld, тобто українці, сюди не відносяться. Розмір відшкодування витрат розраховується на основі найдешевшого доступного місячного проїзного квитка з урахуванням коефіцієнта коригування, тобто з виключенням тих днів, коли курси не проводяться. Компенсація можлива лише за умови, якщо відстань від дому до місця проведення курсів становить п'ять кілометрів або більше пішого шляху. Винятки допускаються лише за наявності медичних довідок, які підтверджують неможливість подолання відстані менше п'яти кілометрів без використання громадського транспорту. Ці правила застосовуються лише для нових рішень про відшкодування. Вже схвалені заявки розглядатимуться за старими правилами.
Далі пропоную проаналізувати цікаве дослідження Федерального відомства у справах міграції та біженців під назвою Die Lebenssituation geflüchteter Männer aus der Ukraine in Deutschland, що перекладається як «Життєва ситуація чоловіків-біженців з України в Німеччині». Посилання на дослідження залишу в тайм-кодах під відео. Отож, згідно з дослідженням, частка дорослих чоловіків серед українських біженців у Німеччині складає двадцять відсотків. Через воєнний стан в Україні чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено виїжджати за межі країни. Однак серед тих, хто все ж таки зміг виїхати до Німеччини, є кілька категорій. Чоловіки старше шістдесяти років, для них обмеження виїзду не діють. Люди з інвалідністю або тяжкими захворюваннями, вони мають право на виїзд. Чоловіки, які супроводжують сім'ї, жінок та дітей, якщо дружина або діти мають інвалідність або потребують постійної опіки. Студенти та науковці, ті, хто виїхав на навчання чи по роботі, та чоловіки, які виїхали ще до війни і залишилися. Середній вік українських чоловіків у Німеччині сорок два роки. Серед біженців багато чоловіків за шістдесят, що підвищує середнє значення. сімдесят п'ять відсотків українських чоловіків у Німеччині перебувають у шлюбі і дев'яносто п'ять відсотків з них проживають разом зі своїми родинами, дружинами або партнерами у Німеччині. У дослідженні також говориться, що шістдесят відсотків чоловіків мають вищу освіту, що вище за середній показник у Німеччині. А також українці мають професійний досвід роботи у різних сферах – будівництво, інженерія, ай ті, медицина, а тому можуть стати цінними фахівцями на німецькому ринку праці. Згідно з дослідженням, вісімдесят відсотків чоловіків прагнуть знайти роботу та активно беруть участь у програмах працевлаштування. Цікаво, що чоловіки гірше опановують німецьку мову, ніж жінки. Їхня успішність у мовних курсах трохи нижча, можливо, через зайнятість на роботі та нестачу часу для навчання. На питання, чи планують чоловіки залишатися у Німеччині назавжди, сорок три відсотки відповіли так, бо бачать у Німеччині можливість для кар'єрного розвитку та комфортного життя для всієї сім'ї. Для порівняння, лише двадцять шість відсотків жінок мають такі ж плани, тобто готові залишитись назавжди в країні. А щоб напевно залишитися в Німеччині на довший час, потрібно змінити параграф двадцять чотири на інший вид на проживання. З двадцять п'ятого року у Німеччині підвищується поріг мінімальної заробітної плати для отримання Blaue Karte згідно параграфу вісімнадцять г. Зарплатня має бути не менша чотирьох тисяч двадцяти п'яти євро бруто, але якщо у претендента на блакитну карту дефіцитна професія, яка відноситься до списку Mangelberufe, або кандидат отримав диплом про здобуття вищої освіти за останні три роки, або ж людина працює в Німеччині за тарифним договором, то заробітна плата може бути нижча – від трьох тисяч шістсот сорока шести євро шістдесяти п'яти центів бруто. Всі, хто буде подавати документи на перехід з параграфу двадцять чотири на вісімнадцять г з січня двадцять п'ятого року, має відповідати таким критеріям по зарплаті.
А ті, хто вже має блакитну карту і планує оформити прискорене В Н Ж в Німеччині, з двадцять п'ятого року також має відповідати підвищеному порогу мінімальної зарплати для Blaue Karte, для того, щоб ці роки зарахувалися в строк прискореного В Н Ж. Таку інформацію на своїй сторінці в Instagram повідомила юристка з німецького права Анастасія Боднарук, з якою раніше я записувала серію інтерв'ю на тему зміни параграфу двадцять чотири на робочий В Н Ж. Параграфи вісімнадцять а, вісімнадцять б, вісімнадцять г, дев'ятнадцять с, двадцять один та воз'єднання сім'ї. Додивіться випуск новин до кінця, я додам у відео посилання на ці інтерв'ю. Українським біженцям Чехії продовжили тимчасовий захист. Нинішній прихисток діє приблизно для трьохсот вісімдесяти тисяч українців Чехії до кінця березня. А завдяки закону Лекс Україна Седум, схваленого урядом країни в останньому читанні, тимчасовий захист біженцям з України продовжено ще на рік із можливістю повторного продовження. Водночас біженці, які мають стабільну роботу і не отримують допомоги від держави, зможуть подати заяву на отримання спеціального дозволу на дострокове проживання, а через п'ять років податись на П М Ж. Міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан також заявив, що до середини березня двадцять п'ятого року має відбутися електронна реєстрація тих українців, які ще проживають у Чехії. В той час український уряд спільно з міжнародними партнерами працює над створенням цифрової платформи для комунікації з громадянами, які перебувають за кордоном. Робоча назва платформи «Є Батьківщина». Її мета – допомогти тим, хто планує повернутися до України, знайти житло та роботу. Про це повідомила перша заступниця міністра соціальної політики України Дар'я Марчак. Також Марчак розповіла про інший напрямок роботи – забезпечення житлом родин, які повертаються до України. За словами посадовиці, уряд уже ухвалив постанову про запровадження субсидій на оренду житла. Ця програма працюватиме за аналогією з субсидіями на комунальні послуги. Допомога буде надаватися родинам, які не мають достатніх доходів для самостійної оплати оренди житла. Умовою для отримання субсидії є наявність офіційного договору оренди. Крім того, держава компенсуватиме частину податкової ставки для орендодавців, аби стимулювати їх до укладання офіційних договорів оренди. Марчак наголосила, що уряд зосереджує свої зусилля на трьох основних групах українців за кордоном. Ті, хто виїхав з України після двадцять другого року через повномасштабне вторгнення, українці, які виїхали до війни в пошуках кращих економічних можливостей чи самореалізації, українці, які вже в другому чи третьому поколінні живуть за межами України, але зберігають свою культурну ідентичність і бажають підтримувати зв'язок із батьківщиною.
На завершення останнього випуску новин у двадцять четвертому році хочу подякувати кожному з вас, бо ви і є моєю мотивацією для створення якісного україномовного контенту для українців за кордоном. Завдяки вашій довірі та підтримці, лайкам та підпискам канал «Біженці в Німеччині» став найбільшим україномовним каналом на YouTube для українців в Німеччині. Я вітаю всіх з прийдешніми святами, щасливого Різдва та переможного Нового року! Наступний випуск новин вийде десятого січня. У вас буде час для перегляду моїх старих відео чи інтерв'ю з експертами. Почніть з відео про зміну параграфу двадцять чотири на робочі В Н Ж. Бувайте!